сто гривень, басейн за сто гривень. Хто хоче отримати басейн за сто гривень, на сайт сто гривень крапка com крапка ua. Гарний асортимент, нове отримання. І у нас басейни від ста гривень. Давайте розкажу і все покажу. Басейни у нас є як на- наливні, так само каркасні, є круглі, квадратні, плоскі, квадратні, прямоугольні басейни. Дивіться, є у нас як на тридцять кубів, є на тридцять вісім, на сорок, є на п'ятдесят літрів. На будь-який смак і з- на любу суму. Тобто від ста гривень. Від ста гривень басейни на сайті сто гривень крапка com крапка ua. Є у нас два виробника. Це у нас виробник Intex і виробник Bestway. В чому різниця? Скажу ні в чому. Є тільки плюс у Bestway, у ньому є у нас сервісний центр в Україні. Цього виробника є, в Інтексу, на жаль, немає, ну скоро буде. Що один, що другий виробник дуже зарекомендували себе гарно. Десь уже років двадцять п'ять тридцять на території України працюють. Всі задоволені, якість, ціна супер. Також не забуваємо, у нас є басейни, як наливні, каркасні, квадратні, це я вже сказав. І є ще у нас допи. Тобто допи є все по обслуговуванню. По обслуговуванню у нас є як хімія, так само є всі фільтра, є картриджі, є у нас сміттєзбирачі. Це все є на сайті сто гривень крапка com крапка ua. Дуже чудові ціни. За гарну. Дивіться, насоси в асортименті, кому потрібно, з підігрівом, без підігріву. І зверніть увагу на джакузі. Джакузі за мінімальну ціну на сайті сто гривень крапка com крапка ua. Ціна двадцять-тридцять тисяч. І маємо джакузі на сімсот п'ятдесят літрів, підігрів, управління через телефон, чохол і емоції безмежні, якщо у вас буде така джакузі. Це все можна замовити на сайті сто гривень крапка com крапка ua за мінімальну ціну. І ціни на сайті сто гривень крапка com крапка ua на басейни від ста гривень. Всім гарного дня!